Це не Шотландія, а Біла Церква. І сьогодні вона чергова зупинка вуличного музиканта Володимира, який подорожує Україною. Сам чоловік з Києва, але з волинкою встиг відвідати 15 міст. Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Житомир, Коростень, Ірпінь, Буча та інші. Грав навіть на найвищій точці країни. Для 60-річного артиста це єдиний спосіб заробити на життя після того, як його звільнили з будинку творчості. На трубках чоловік грає 10 років і за цей час вивчив чимало мелодій. Каже, таким чином популяризує інструмент, який не досить знаний серед українців.
Коли я виїжджаю на нову локацію, от, я відчуваю, що це людям дуже подобається. От, я людям підіймаю настрій. У мене десь 40 мелодій українських. От, якщо іспанське, це традиційна іспанська музика, бретонська, що називають. Тому що волинка асоціюється з Шотландією, от, ну, звісно, що і граються ще й шотландські мелодії. От, і окремий момент був, який колись приїхав перший раз в житті в Бердичів і зіграв Хава Нагіла.
А ось популярну нині «Ой у лузі червона калина» киянин грав ще під час Революції Гідності на Майдані та навіть потрапив у фільм «Все палає». У подорожі, крім іспанської волинки, Володимир бере сумку, куди кладе все необхідне. Ноти, приладдя для ремонту інструмента, повербанк і ліхтарик. Про духовий, як він його називає, конструктор, чоловік ладний годинами розповідати та показує, з чого він складається.
Цілком інструмент нагадує орган. Бурдон тенор. О, тут як, значить, на газові, це для прикривання повітря. От, ми, ну, в принципі, воно рідко використовується. Значить, це більш високий звук, а це нижній. Мішок зроблений з гортексу. Гортекс – це мембранна ткань, так звана. Вона використовується, значить, на військовій промисловості. Вот, і воно не затримує вологу і не пропускає повітря.
Мрією вуличного музиканта є не лише об'їздити всю Україну зі своєю програмою, але й назбирати кошти на традиційну шотландську волинку. Адже ту, що має, тихо грає, хоча й чутно її на десятки метрів. Не кожен назве цей звук приємним, але більшість зупиняються, знімають відео та дякують Володимиру за його талант.
Дуже подобається. Дай Боже, що у нього є слух, у нього є время, хай грає, хай люди радуються і живуть спокійною життю.
Якби не подобалось, ми б уже сюди пішли б додому, а так сидимо.
Успокаивает.
У нас завжди грає в парку, біля торговельного центру грають у нас завжди.
А от волинка для Білої Церкви звична?
Я думаю, що ні, тому що багато не знають, що це за інструмент. І в нас в театрі, я ж кажу, тільки один був музикант, Багачов, по-моєму, да, Андрій. І все, і більш ніхто не грав на волинки, ніхто. Ну це ну, воно приємно якось так для слуху, да?
Подобається, тому що хоч якесь розмаїття, тому що, по-перше, це жива музика, по-друге, це не стандартно, не ординарно, красиво, а вже ж так.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.